Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. І якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка, буде цікаво. Сьогодні дуже коротеньке відео, довго я вас не затримую, але мені здається, воно дуже корисне. І сьогодні я буду розповідати про свій парфумерний experience в всесвіт масляних парфумів. І, звісно, може виникнути питання, навіщо людині парфзахопленій, людині, у якій є парфумерна шафа, в якій багато ароматів, якісних, дуже гарних ароматів, навіщо їй, ну, наприклад, користуватися чи цікавитися навіть масляною парфумерією, ну, яка на кілька сходинок нижче, напевно, по якості. Ну, справа в тому, що мені стало, по-перше, цікаво, тому що я читала дуже гарні відгуки на ці аромати. По-друге, все ж таки мене дивляться люди, ну, різних можливостей. І дивляться люди, які цікавляться парфумерією, тому, мені здається, це відео буде цікаво от саме з точки зору економії бюджету, тому що, мені здається, це дуже актуально. Ну, наприклад, Clive Christian – це дуже дорогий, якісний англійський нішевий бренд. Аромати не для новачків, це аромати для поціновувачів парфумерії, але так, флакон коштує десь до, ну, напевно, до 20 тисяч 50 мл. Аромати Louis Vuitton, мені здається, ще дорожче, тому що ціна в межах 20-30 тисяч гривень. Ну, погодьтеся, віддавати такі гроші за флакон, ну, це, ну, скажімо так, це не дуже розумно, тому що все ж таки ми всі розуміємо, що парфуми – це не є річ першої необхідності, є речі набагато важливіші. І ми всі розуміємо, що в першу чергу ми повинні допомагати нашим хлопцям, допомагати тим, хто потребує допомоги для того, щоб наблизити нашу перемогу. Знов таки скажу, що це не реклама. Ці парфуми насправді продаються, от саме такі парфуми з такими ж наліпками, вони продаються на кількох платформах, я бачила в Інстаграмі і на Фейсбуці. Тобто я з цікавості їх придбала, я їх розносила і з задоволенням розповім вам. Насправді, я колись цікавилася, дуже цікавилася масляними парфумами. Якщо ви пам'ятаєте, арабські парфуми, також кулькове розподілення. Щось мені подобалось, щось не подобалося, але ну, я думаю, що всі, хто цікавився парфумерією, так чи інакше доторкалися до цієї теми масляних парфумів. Після мого захоплення от саме арабськими парфумами масляними, я пам'ятаю, що мені сподобалися аромати, які продавала моя знайома, тобто ми познайомилися вже в процесі спілкування, у неї був приватний маленький бізнес, і вона займалася от саме масляними парфумами. Вони були досить якісні, звісно, з арабськими вже не порівняти, це вже було набагато краще. І вона мені показувала сертифікат і показувала мені каталог. Якщо я не помиляюся, чи то швейцарський в неї був сертифікат якийсь. Я не можу сказати, з якої країни вона возила парфуми, але вона мені, от саме від неї я почула версію вперше, що начебто існує, ну, таке, можливо, склад або хаб парфумерних концентратів, де саме ці концентрати закуповують навіть популярні бренди. Ви знаєте, я тоді не звернула на це увагу, але коли я занурювалася поступово в світ парфумерії, я зрозуміла, що вона каже щось не те. Тому що все ж таки створення парфумів – це плідна праця цілої команди, це робота парфумера. Ну, тобто це щось таке казкове, це якась магія. Але, ви знаєте, от особливо останнім часом я чогось пригадую її слова, коли вона казала, що дійсно закуповують концентрати представники брендів. Можливо, я можу припустити, що арабські парфуми таким чином, ну, тобто береться концентрат з запахом, з ароматом, розливається по флаконах, і все це продається під назвою бренду, скажімо так, під брендом. Але ви знаєте, останнім часом, коли я буваю в великих і невеликих магазинах, де є новинки парфумерії, я все частіше і частіше не отримую естетичне задоволення, а виходжу просто спустошена. Новинки парфумерії, вони нічим не відрізняються. Можливо, додають або цукор, або кислинку, або амбродеревину. І в цілому це нічого нового І нічого незвичайного в ароматах, які виходять останнім часом, немає. Я не дивуюся, що це стосується ароматів середнього люксу, але і нішеві бренди не дивують. От не дивують, вони схожі, вони можуть відрізнятися спочатку якось один від одного, а база, вона ну просто нагадує чи той, чи інший бестселер. І це дуже-дуже сумно, тому що ну, кожне півріччя, чи не кожне півріччя з'являється новий нішевий бренд. І я підходжу, я починаю щось шукати і нічого не можу знайти, я не можу закохатися. Це буває вкрай рідко. Тому, ви знаєте, от якось повністю відкидати оцю версію, що десь беруть, ну, можливо, не в одному місці, звісно, але беруть концентрати, розводять, заливають у флакони і продають за шалені гроші. Можливо, це і не безпідставна така історія. Почати я хочу з аромату, от саме з аромату Blue Talisman від Ex Nihilo. Аромат вийшов у 2023 році, і саме наприкінці 2023 я познайомилася з цим ароматом. Формат цих масляних парфумів 10 мл і кулька, ну, тобто ви розумієте, так? Це дуже-дуже економно ці аромати. Я вже розношую тиждень, і мені здається, вони навіть їх не поменшала. Хоча я досить так активно їх носила по черзі. Аромат Ex Nihilo. Коли я нанесла на себе цей аромат, я сказала собі: вау, мені він сподобався. Про що цей аромат? Про стильні, пронизливі цитруси, свіжі квіти, аромат дуже енергійний, аромат, як я вже сказала, дуже стильний, аромат сучасний. У мене був аромат Blue Talisman, і як тільки я послухала його в магазині, я придбала від Levantic 3 мл і дуже його швидко зносила. І ви знаєте, я, напевно, перші 2 дні не могла зрозуміти, що мені заважає в цьому ароматі. І вже десь за тиждень я зрозуміла, до речі, я дуже швидко зносила той від Levant, я зрозуміла, якась нота мені дуже-дуже не подобається. Тобто є якась свербляча нота в ароматі, і вона є саме в базі. Я наразі кажу саме про оригінальний аромат Blue Talisman. Що стосовно аромату масляної версії цього аромату. Аромат не звучить дешево. Аромат Схожий для мене десь відсотків на 70. Тобто це попадання десь відсотків на 70. Але, ну, треба також мати на увазі, що все ж таки масляні парфуми, вони звучать трохи по-іншому. Вони не такі дифузні, вони майже одразу пахнуть так, як повинні, тобто в них немає того спиртового початку. Вони не дають такого шлейфу шаленого, тобто кілька метрів не буде шлейф. Шлейф є, стійкість є, але на відстані витягнутої руки, не більше. Я перевіряла цей аромат, і що я хочу сказати, в цьому ароматі нема цієї сверблячої ноти, яка мені заважала от саме в оригінальному ароматі Blue Talisman. Але є але, цей аромат в базі мені подобається менше, ніж спочатку. Тобто спочатку, ну, у мене дійсно от було таке враження: вау, це щось неймовірне. А в базі розчарувалась я. Він уходить в ганімедоподібну базу. От все одно є щось ганімедоподібне. І оскільки у мене є ганімедоподібний аромат Bois Imperial, я дуже спокійно ставлюся до таких парфумів. Мені подобається Bois Imperial, мені подобається він спочатку, і в серці, і в базі мене все влаштовує. Тому я заспокоїлася з приводу аромату Blue Talisman. І мені було, звісно, цікаво розносити масляну версію, і я, звісно, буду носити її влітку, тому що в базі він дійсно без отої сверблячої ноти, просто дуже свіжий, трохи милкуватість є в ароматі, але вона не фатальна і досить така приємна. Стійкість аромата цілий день, поки ви його не змиєте. І, ну, наприклад, аромат Bois Imperial, він залишається на мені. Але я зрозуміла чому, тому що аромат я наношу і на волосся в тому числі, а масляні парфуми на волосся я не наношу. Тому цей аромат змивається душем, але тримається цілий день. Наступний аромат від Louis Vuitton Ethereal Raves. І ви знаєте, наскільки, ну, по-перше, дуже цікаві, привабливі флакони, по-друге, аромати неймовірні. А коли їх багато, це просто, ну, повірте, я пам'ятаю, що я от саме в центральному супермаркеті, мегамаркеті Лондона в Селфріджесі, я просто зависла. Я потрапила в цей полон, і я не могла відірватися. Я слухала і слухала, наносила і наносила на блотери. Звісно, на шкіру не можна наносити багато парфумів, але от саме Ethereal Raves з тих парфумів, що я нанесла на себе, і він мені сподобався. Цей аромат дуже-дуже схожий на нього. І, до речі, <clears throat> цей аромат, ну, є фаворитом серед тих ароматів, які я розношувала. Я потім розповім чому. Цей аромат, до речі, порівнюють з Miss Dior Blooming, з ще якимись ароматами від Yves Rocher. І, ну, жоден аромат, з яким порівнюють, якщо чесно, я наразі не пригадаю всі аромати, з якими порівнюють аромат, от саме аромат від Louis Vuitton, кажу, як є. Я не погоджуюсь, ну, з жодним порівнянням. Нічого, нічого спільного з ароматами, з якими порівнюю, ну, наприклад, Фрагрантика, цього парфума на мій смак немає. Цей аромат фруктово-квітковий, з характером, з трояндовим м'яким післясмаком, але це фрукти і квіти, і півонія, і троянда, вони в йогурті. І йогурт тут дорогий, йогурт дуже якісний, але штучний. Такий йогурт є в ароматах від Гріті, в ароматі Шантілі, в ароматі Адель від Гріті. Такий йогурт зустрічається в ароматі Parfum de Marly, в Касілі від Parfum de Marly. Я так думаю, що парфумерні поціновувачі розуміють, про що я кажу. Тобто це аромат з оцим йогуртовим післясмаком. Йогурт, звісно, пластиковий. Але аромат від цього стає чуттєвим, жіночним. В ньому є і свіжі, і трохи терпкуваті ноти, і м'яка соковитість фруктова. Ну, тобто це аромат жіночний, фруктовий, фруктово-квітковий, аромат свіже, кислувато-солодкуватий. Ну, тобто це дуже приємний, дуже жіночний аромат. І оця йогуртова складова, вона надає такого кремової чуттєвості цьому аромату. Також стійкість просто, ну, феноменальна, тому що наразі, звісно, парфум, який ти наносиш зранку, і він до самого-самого кінця з тобою. Наступний аромат, відомий аромат, це аромат Тілія. Аромат, який вийшов у 2024 році. Аромат Тілія я придбала 30 мл, тобто залишок у флаконі, у мене залишилося ще 10 мл. І що я хочу сказати, що я ніяк не можу його закінчити, тому що аромат Тілія мені подобається, аромат цікавий, аромат, напевно, навіть ні на що не схожий, але все ж таки Він не став моїм улюбленцем от за рахунок такого нарочитого сучасного звучання. Тому що, ну, якщо чесно, мені така зайва мінеральна зухвалість його, ну, не дуже подобається. Я хочу сказати, що вони схожі відсотків на 80. Ну, тобто, якщо ви нанесете на себе масляну версію цього парфуму, зрозуміло, одразу зрозуміло, і люди оточуючі зрозуміють, що на вас, ну, Тілія, ніхто, звісно, не буде розкладати на ноти ці аромати. Це про Тілію, звісно, історія, але в масляної версії парфуму абсолютно відсутня оця мінеральна складова. І коли от ви наносите на себе аромат, відчуття, що ви стоїте під липою, яка квітне. Медовий п'янкий аромат липи. Він тут не сам. Я відчуваю якусь пилкову складову, трохи така пилкова гірчинка, і в ароматі я відчуваю більше деревини. Ось так я і відчуваю цей аромат. Також абсолютно неймовірна стійкість аромату. Я відчуваю цей аромат на відстані руки витягнутої. Ну, тобто, якщо чесно, мені до вподоби більше масляна версія цього парфуму. Останній аромат на сьогодні — аромат Мацукіта від Clive Christian. Аромат, з яким я також знайома, але мимохідь, тому що йшла в магазин зовсім за іншим парфумом і просто нанесла на себе цей аромат. Всі, напевно, знають, ну хто, можливо, не знає, що Clive Christian дуже якісний, дуже, ну, такий серйозний нішевий бренд. І, як я вже спочатку відео сказала, це не для новачків, це для поціновувачів. Аромати надзвичайно якісні, гарні, стійкі, ну тобто всі технічні характеристики на висоті. Аромат Мацукіта, він, до речі, не дуже не надскладний. Це чайний аромат. Аромат чайний з димними, дягтярними нотами. Він заявлений як деревний шипровий аромат. Ну, тобто це такий не дуже легкий для сприйняття, можливо, <clears throat> людини з непрокачаними рецепторами, але все ж таки він більш-менш зрозумілий. Аромат чайний. І, ну, до речі, він спочатку такий трохи дегтярний, напевно, <clears throat> і трохи різкуватий, потім він дуже гарний, приємний. Це саме той аромат, завдяки якому я взагалі замовила аромати, тому що аромат, <clears throat> мені було цікаво, як на мені розкриється от саме масляна версія Clive Christian. Що я хочу сказати? От саме аромат Мацукіта мене трохи розчарував, тому що я не отримала від цього аромату те, що я хотіла. Так, він схожий. Він схожий на Мацукіта від Clive Christian, але мені в ньому не вистачило яскравості. Тобто це чай, звісно, це чорний духмяний чай, це поруч хтось палить, тобто я відчуваю таку димну складову в цьому ароматі, не фатальну, вона досить така приємна, вона парфумерна, тютюновість і легку дегтярність. Попередні аромати все ж таки більш яскравіші, я їх відчуваю впродовж дня. Аромат Мацукіта я відчуваю, ну, десь години 3-4, стає дуже таким спокійним, дуже тихим, абсолютно про себе не нагадує. Мені дуже подобається, коли я розношую парфуми, і вони впродовж дня якось про себе нагадують. Я, якщо чесно, думала, що ось влітку я буду носити цей аромат, там ввечері, він не буде окислюватися, і мені не потрібен там великий шлейф, ну, тому що влітку аромати ведуть себе, ну, іноді навіть несподівано і неадекватно, тому що спека, вона дійсно руйнує все. Але від цього аромату я не отримала якогось глибокого, дорогого, статусного звучання. Ну, тобто, так, це чай, так, це легка тютюновість, легка дегтярність. Нічого такого витонченого, нічого особливого я в цьому ароматі не помітила. Можливо, це моє сприйняття, можливо, так на шкірі. Ну, тобто, ці аромати, вони все ж таки різні. Ну, я хотіла, звісно, більш яскравого звучання. Схожість є, але мені не дуже сподобалося, як цей аромат сів на мене. Ну, занадто він непомітний. Ось такий мій авантюрний experience з масляними ароматами. Сподіваюся, що все ж таки він комусь буде корисним. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бережіть себе, бережіть Україну. І все у нас з вами буде добре. До зустрічі!